Пацаны, готово, давай.
Ти захисник нашої країни, патріот, який не злякався взяти до рук зброї та йти на захист своєї батьківщини. Та нині ти вдома зі своєю родиною. І основним твоїм обов'язком є забезпечити добробут своєї родини, оберігати та захищати її.
Твоє здоров'я є найголовнішою цінністю для твоєї родини, а тому ти повинен записатися до лікаря, пройти повне медичне обстеження та отримати лікування в медичному закладі за місцем проживання. Держава надає тобі можливість зробити це все безкоштовно. Для цього необхідно звернутися до медичного закладу та оформити відповідні документи.
Безкоштовний відпочинок у кращих курортних закладах країни. Тобі всього лише необхідно звернутися до відділу соціального захисту населення, надати документи про службу, медичну довідку та вибрати самостійно санаторій.
Ми відповідальні перед своєю родиною.
І вже отримуємо пільги, які гарантовані кожному з нас державою.
Знай свої права і навчи користуватись ними своїх побратимів.